Містичні, сакральні та надзвичайні. Від цих картин-мотанок перехоплює дух. Дніпрянин Михайло перетворює звичайні шматки фанери на витвори мистецтва. Ще в школі він малював. За освітою Михайло інженер. А сьогодні він займається тим, що загалом можна назвати прикладний арт. І аналогів таких картин ніде у світі немає.
У нас залишилось дуже багато залишків фанери, там майже два листа, і вони були порізані 35 на 35 сантиметрів. І Марина каже, що ми будемо з ним робити? А у нас там, ми на той час займалися мебелью, і дуже багато було вільного часу зимою. Я кажу, ну давай щось зробимо. І ось перші дві роботи ми такі зробили, ось маленькі, самі такі об'ємні. А потім там сезон, закази, і якось там картини заглохли. І після повномасштабного вторгнення якось почали робити картини більше.
Михайла надихають етнічні українські орнаменти та світові відомі картини. А мотанки з мечами – це його авторські образи. Вартість картин близько 5 тисяч гривень і більше. Все залежить від розміру та складності виконання. Все це авторська ручна робота, і однакових картин не існує. Навіть якщо Михайло спробує повторити свою роботу, вона все одно буде трішки інакшою.
Це окремо все вирізалось вручну лобзиком електро. І спочатку я намалював сюжет, потім вирізав, потім трошки поміркував, як зробити краще, щоб вона була більш об'ємна. І там по деталям, по деталям, потім все пофарбувалося, склеїлося, потім маленькі малюнки і лак. А, ще виготовлення рамок. Перші десь робіт 5, ну, вони всі поїхали на аукціони на підтримку війська. Ну, ми безплатно віддавали там хлопцям. І ще ми дуже так полюбляли тубуси розрисовувати. То для наших друзів з української добровольчої армії. Там, ну, дуже багатько у нас так хлопців там воюємо, то для аукціонів.
Марина теж створює картини у стилі поп-арт, а також підтримує свого чоловіка. Вона його піарник і СММник, жартує Михайло. Саме Марина створила афішу для гурту «Димна суміш». Концерт мав відбутись весною 2022 року, але все зупинилось з початком вторгнення. Сьогодні вони більше зосереджені на мотанках. Більше 100 мотанок роз'їхались вже світом. Одна з них – мотанка-гуцулка 1,5 на 1,5 метри, найбільша з існуючих робіт Михайла. Також одну з картин якось розіграв на концерті Сергій Жадан.
Сполучені Штати, Канада, Іспанія, Так. Багато, більшість Сполучені Штати. І це люди, які або емігрували і живуть там дуже давно, і їм хочеться щось українське в себе вдома, щоб це привносило дух їх пращурів. Мотанка розбиває матрьошку. Ви бачили, ні?
Але це дуже круто.
Це ідея, це в мене вона виникла, тому що багато людей, особливо за кордоном, путають мотанок, матрьошок, ну, і вони, ну, пишуть неправильно. І для того, щоб люди розуміли, що мотанка – це українська, матрьошка – це російська, і зробили дуже прикольну картину, так, де мотанка мечем розбиває матрьошку.
В родині є двоє пухнастих малюків – Зефір та Найк. Здається, їм судилось опинитись саме у таких чудових господарів. Зефір був на межі смерті, коли зустрів їх.
Ми з Михайлом катались на веломашинах і <clears throat> сіли на лавочку, і я дивлюся, там лежить зефірчик. І я говорю, так, зараз я в магазин куплю їсти. Ну, я завжди, якщо бачу безпритульних тварин, завжди їх кормлю, пою водичкою. І купила я їсти, значить, підносю, а він, ну, лежить, не шевелиться. Я Міші кажу: Міша, собака хвора, їй, ну, треба срочно, типа, в зооконтроль. Міша: Марина, ти не видумаєш? Я говорю, ні, Міш, їсти не хоче, це, ну, вулична собака. І Михайло тоді підняв друзів-волонтерів, щоб дозвонитися в зооконтроль, взяв таксі, відвіз Зефіра, але ми не хотіли собаку брати, скажімо, додому. І <clears throat> з зооконтроля позвонили, сказали, дійсно, собака була, в неї розпороте брюхо було. Ось, операція, і говорять, вже собака на операційному столі, ну, ви все правильно, типу, зробили.
Зефіра врятували, і родина забрала його собі. Це було 4 роки тому. Цей неймовірно добрий, харизматичний песик дуже щасливий. Він часто сидить в майстерні, коли Михайло працює. А рік тому в них з'явився малюк Найк, який трішки нагадує коргі. Ще в родині є киця, але вона від зйомок відмовилась і сховалась у будинку.
Найк пішов за нами біля АТБ, ми з Михайлом проходили, і, ну, я опять я покормила його, да, Міша, йому купила їсти. І, ну, і з Михайлом почали йти додому, <clears throat> і він за нами. Це перейшов дуже великий путь. Не побоявся ні собак тут, ну, нікого, просто дуже уверенно, як за нами зайшов.
Марина та Михайло знайомі вже 15 років.
Хімія сразу.
І, ну, погляди, і я зрозуміла, що ця людина, я її знала ще з того життя. Більше я ніколи такого не відчувала.
Любов до тварин, любов до країни та бажання створювати щось добре та світле. Напевне, тому роботи Михайла та Марини дихають життям. Вони магічні, не інакше. А ще заряджені енергетикою любові, яка панує в цьому прекрасному домі.